Друзі, ну коробки тепла і далі продовжують е, согрівати наших незламних, тому що коробки тепла — це не тільки про тепло фізичне, а це йдеться про тепло, яке люди мають змогу передати, передати нашим захисникам на передову. Е, сьогодні е, я знаходжусь, ми з командою знаходимося в одному з ліцеїв Київщини, і ось нам передають ось таку кількість неймовірних подарунків. Отакі в нас представники, і тут і представники вчителів, представники дітей. І саме головне, діти хочуть передати, передати побажання нашим незламним, які
Бажаємо нашим воїнам щастя, здоров'я і перемоги.
Я бажаю вам, щоб ви повернулися з перемогою, живі і, не, і цілі.
Бажаємо мирного неба та перемоги.
Дякуємо вам, що ви нас захищаєте.
Пам'ятайте, ви воюєте не тільки за нашу країну, але й на, для наших дітей. Бажаю вам перемоги.
Любимо вас і чекаємо.
Ну і хлопці, і дівчата. Ну, дівчат, на жаль, немає, бо дівчат ну, не повинні вони тут важке таскати, тому сьогодні у нас тільки хлопці. Тому, хлопці, ці подарунки ми вже веземо на цих вихідних до наших незламних, до наших військових, тому будемо передавати, передавати ваші вітання. Ми, як звичайно, ми дякуємо всім батькам, які приєднались до цього збору, до цих коробок. Я розумію, що в даний час дуже важко всім, але неймовірна подяка вчителям, батькам, дітям за те, що ви приєднались до нашого флешмобу «Коробка тепла». А я хочу нагадати, що «Коробка тепла» і далі працює, і далі зогріває наших незламних. Тому, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в таку нашу молодь неймовірну і віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Красавчики! Працюємо!